Акценти цього тижня ми починаємо, звісно, з обстрілів, бо 5 листопада Одеса знов пережила масований обстріл. Ба навіть два. Вдень ворог спрямував по нашому регіону протирадіолокаційну ракету Х-31П, запущену з літака тактичної авіації. Попаданням в інфраструктурний об'єкт пошкоджено адміністративні будівлі, постраждали три співробітники. Вибухова хвиля завдала пошкоджень і навколишнім будинкам. І ввечері того ж дня російські окупанти спочатку вдарили по місту двома ракетами, випустивши по Одесі «Онікс» та «Іскандер-М», а далі спрямувавши на припортову інфраструктуру дрони «Камікадзе». 15 безпілотників знищили наші сили ППО. На жаль, є влучання. Було пошкоджено складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку, автомобілі із зерном. Пожежу оперативно загасили. До цього залучили 28 рятувальників та 7 одиниць спецтехніки. Одна з ракет, ймовірно, «Онікс», яку ворог випустив з території тимчасово окупованого Криму, влучила у середмістя Одеси. Ракета утворила велику прірву у центрі міста, а вибухова хвиля понівечила кілька багатоповерхових житлових будинків та Одеський національний художній музей. Від удару постраждало восьмеро людей, трьом із них із незначними травмами допомогу було надано на місці, п'ятьох госпіталізовано. І вже на наступний день Одеська міська рада оприлюднила перші підсумки ракетного удару.
У нас на сьогоднішній день, по попереднім даним, які ми зібрали, в нас пошкоджено 33 житлових будівлі в двох районах міста. Це більшою частиною вибиті вікна, віконні блоки, біля 300 вікон, пошкоджені двері, пошкоджені покрівлі, дуже багато пошкоджено покрівель. На сьогоднішній день є пошкодження інфраструктурних об'єктів, комунікації, і зараз саме всі і комунальні служби, і служби, які надають ці послуги, працюють над відновленням інженерних мереж.
Серед будинків, які постраждали через ракетний обстріл, є й пам'ятки архітектури.
На сьогоднішній день після нічної атаки відомо про пошкодження шести пам'яток, в тому числі це художній музей і п'ять будівель навколо на близлежачих вулицях. Це адреси Софіївська 5, Софіївська 12, Софіївська 10, 8, 4/6 і Софіївська 2.
Також мерія оприлюднила алгоритм отримання компенсації на відновлення вікон, окрім балконних та дверей, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації за міською програмою. Серед об'єктів, які постраждали через терористичний обстріл Одеси, є і Одеський національний художній музей, який на наступний день, 6 листопада, мав відсвяткувати своє 124-річчя. Утім, у результаті привітань від росіян працівники музею ремонтують стіни та підраховують шкоду.
На перший погляд, те, що ми бачимо, Що з боку Софіївської досить пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. Наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити. Половина залів музею була пошкодження стеля та пошкоджені стіни. Але коли ближче ми зробили огляд, то, на щастя, у більшій кількості уражень стін, де відбулося тріщини, виявилося, що це колись були вікна, які просто від вибухової хвилі вони вже вилетіли. Тобто, наскільки серйозні стіни у скількох залів, зараз ще важко сказати.
Як повідомив голова науково-експозиційного відділу музею Кирило Ліпатов, приватні колекції, які експонуються у музеї, та власні експонати установи, на щастя, не постраждали.
Жодний з експонатів музею не постраждав. Звичайно, є пильове забруднення від того, що стара штукатурка, на жаль, в деяких залах впала зі стелі. В музеї зараз відбувається декілька виставок, роботи з колекцій, приватних колекцій, як, наприклад, Едуарда Димшица та художників, які ми експонуємо зараз, вони не постраждали.
На сьогодні музей продовжує відновлюватися і планує відкриття вже у грудні цього року.
Щодо планів до відкриття, я думаю, що, скоріш за все, це буде на початку грудня, але ми намагаємося все робити розміреним темпом, не поспішати для того, щоб ми розуміємо, що це музей, це пам'ятка культури як будівля, та ми з експонатами маємо діло, це культурна спадщина національного значення, тому ми максимально прискіпливо відносимось і якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері, але наразі ще під питанням, які саме, тому що як вхід ворота, так і центральні двері, вони значних пошкоджень отримали.
Ще один удар по Одещині був завданий 8 листопада. Армія РФ ще раз використала протирадіолокаційну ракету Х-31П, випустивши її з літака тактичної авіації у напрямку одного з одеських портів.
Ракета потрапила у надбудову цивільного судна під прапором Ліберії. На момент його заходу до порту судно мало перевозити залізну руду до Китаю. Трьох членів екіпажу громадян Філіппін поранено. Одного з них госпіталізовано. Також отримав поранення працівник порту. На превеликий жаль, через атаку росіян є і загиблий українець лоцман першого класу Сергій Сурін, який працював у адміністрації морських портів. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.